Поясни, поки я тебе не натовк, чого це ти хочеш стати вожаком?
Я вродливий, зачесаний, розумний і хочу, щоб усі мене слухались.
Алекс, король Нью-Йорка, втекли сьогодні вночі зі звіринця Центрального парку. Утікачів нарешті загнали в кут на станції Гранд Централ.
Він був дуже поганий киця.
Це вже все, Марті! Скажу тобі чесно, ти справжній один з мільйона друг.
Дякую, друже! Ти теж найкращий друг!
Не будеш проти, коли я скажу тобі!
Давай, кажи, кажи все!
Я поламав твій айпод! Що? Кнопки малі! Я переживав!
Жахливо!
Та вибач мені!
Я тебе вб'ю, Вибач, я
Я випадково! вибач,
О, прилетіли. Що це воно?
Я живий. Я живий. Літак розбився. Усе добре. Я цілий. Я живий.
І на секунду не можна заснути. Це не летовище імені Кен.
Дому, скажіть.
Увага! Це лев!
Гей, це люди!
Продовжимо екскурсію, поїхали!
Ха-ха! То хто тут сказився?
Ну, давай, знайди тут оператора.
Запросто. Я сказився. Їдемо до хати.
Ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше або відправте смс-повідомлення.
Моя Алекс! Моя і моя друзя! Летіти! Летіти! На залізно птах! Тоді падати! Ах об землю! Бах! Бабах! Так, тут ми з'явитися! Ми пропоную тільки щастя і щире вітання.
Він терендить про авіакатастрофу?
Так, ми те є, ага.
Ви така шикарна тусня! Любите бігати? Це так, це так! Чікіпіхово! Хлопці, ви балакаєте моєю чікіпіховою мовою!
Що? У вас тут немає лікарів?
Вже немає.
А якщо хтось застудиться? То йде у вмиральну яму вмирати.
Скільки хлопців! Алілуя! І мені не сниться.
А ти й досі не маєш мужика? У тебе глисти?
О, я вже їх вигнала. Слухайте, дівчата, на Манхеттені є все, крім парковок і бегемотів.
Взагалі-то традиційний лікар-знахар має кістку в носі.
Не бійся, звичайна кліпса.
Дивіться, він тепер знахар.
А, матуся була б щаслива.
Бережи. Здається, мото-мото, ти сподобалась. Вилазить.
Моя крутеле, чувихо, я ти здорова.
Це твій друг? О, це твоя дупа.
Такий розум і така талія.
Отже, ти мото-мото.
Кликуха клас, скажи це двічі.
Гарна кличка, жирний.
Я ще до тебе прийду. Знайду тебе запросто, бо ти така пишна.